Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи. І каперш, з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні. Yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні завжди.
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
11 Б, ми найкращі!
Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть.
Так, і тихо сіли і рухаємося.
Шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Сподіваюся, що ці слова для вас залишаться в пам'яті, ну, в добрій пам'яті, тому що, на жаль, нам так довелося, що 3 роки ми з вами вчилися в такому екстра режимі, то ковід, то війна. І навіть ми і відвикли один від одного, і вже не пам'ятаємо іноді, як хто виглядає. Але тим не менше, цей зв'язок, знаєте, як є зв'язок духовний, душевний, він зберігається і зберігається надовго. Тому що іноді люди буває так, що закінчили навчання 10-20 років тому, а добре пам'ятають кожного в класі, вітаються не тільки там у Фейсбуці або в соцмережах, але і зустрічаються особисто і, ну, один для одного не є порожнім місцем. Завжди є про що поговорити і завжди є чим поділитися. Знаєте, ви у мене вже такий повноцінний третій випуск. І я пам'ятаю тих, які випускались на початку нашого 21-го такого буремного століття і вас. То були одні дівчата, тепер вже не тільки дівчата, а й хлопці, такі мішані класи і трошки такі маленькі в порівнянні з тим, що було колись. Але тим не менше досі, зустрічаючи своїх випускників минулих років, завжди ось десь там бринить в душі якась така струнка, знаєте, що, ну, болить серце за кожного, навіть якщо людина давно закінчила навчання. І хочеться вам побажати, знаєте, дорогі мої, щоб на вашому життєвому шляху, я не скажу, щоб не було перешкод, такого не буває, у кожного є перешкоди. Але хочеться, щоб ви їх долали, долали з гідністю, щоб ви винесли все, що випаде кожному на долю, і були обов'язково щасливими. І хочеться сказати отак кожному з вас: щасти тобі, щасти тобі в майбутньому житті. Хай те, що ми змогли, може і не змогли вкласти, допоможе тобі підняти і розпростерти крила. Щастя вам, любі мої.
Велике дякуємо вам за те, що ви завжди були з нами, ви завжди нас підтримували у всіх наших починаннях, ви завжди нас терпіли <laughs> та завжди нас захищали перед іншими. Ви дуже багато для нас зробили, і ми вам дуже вдячні. Ми вас дуже любимо і будемо завжди вас пам'ятати.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І до життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, те я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не
Вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.